З лютого дві тисячі двадцять четвертого року в Білозерці на базі нашої організації було створено регіональний ресурсний центр для неурядового сектору. Це волонтери, громадські активісти, представники громадських організацій, діючих та новостворених. Ми співпрацюємо з п'ятьма деокупованими громадами Херсонського району. Це Білозерська, Станіславська, Дар'ївська, Музиківська та Чорнобаївка. Сьогодні ми вже можемо говорити про перші результати, підводити підсумки. Наш регіональний ресурсний центр працював за декількома напрямками. Перший – це був юридичні консультації та супровід. І вже було надано сто правових консультацій та тридцять безпекових консультацій. Якщо спочатку е, волонтери та громадські діячі зверталися з такими питаннями щодо створення громадської організації, структури її, стосовно можливостей, як її реєструвати і навіщо взагалі вона потрібна, то вже пізніше це були більш предметні питання про статут організації, як вносити до нього зміни, які мають повноваження голова правління та керівники організації, хто може входити до членів наглядової ради тощо. В рамках роботи ресурсного центру наша психологиня Інна Корміленко проводила комунікаційні заходи для представників неурядового сектору. Це були не тільки питання та обговорення поточної ситуації, в якій зараз знаходиться неурядовий сектор, з якими викликами він стикається, з якими проблемами та як вирішувати ці проблеми, але й також однією з напрямків даної роботи було те, що люди втомлені, люди втомлені від стресу, від боротьби зі стресом, борються з вигоранням. Тим не менш, у них є бажання та мотивація покращувати життя в громадах, брати участь у відновленні своїх населених пунктів та розбудові. Тому Інна не тільки допомагала їм боротися, да, з проблемами, які стосуються неурядового сектора, але і з власними переживаннями та побоюваннями. Ще одним дуже яскравим та ефективним напрямком навчального компоненту було проведення тренінгів для представників неурядового сектору. Це були три тренінги, які ми проводили в укриттях, так як безпекова ситуація в наших громадах не дозволяє працювати в публічних місцях. І е, перший тренінг це був Підготовка проєкту та управління проєктом, фандрейзинг та комунікація та доброчесність. Тренінги пройшли класно, учасниці дуже були задоволені, вмотивовані, і вже в результаті ми маємо перші успіхи. Наша учасниця Наталія Байк з Чорнобаївської громади вже подала свою заявку до донора, де вона описала власну ідею і наразі чекає результатів. Сподіваюся, що успішних. Фахівці нашого ресурсного центру допомогли місцевим організаціям розробити чотири політики. Це політика з моніторингу та оцінки, це гендерна політика, це облікова та кадрова політика, це політика захисту даних. Наявність розроблених політик дозволяє місцевим громадським організаціям покращувати якість надання власних послуг та покращувати свою роботу у майбутньому. Якщо говорити про виклики, з якими стикалися під час роботи ресурсного центру, то перш за все це, звісно, складна безпекова ситуація. Тому більшість заходів були проведені в онлайн форматі, або ж це були офлайн заходи, але в безпечних просторах, в укриттях. Якщо говорити про те, чи буде працювати ресурсний центр і надалі, то, звісно, так, він працюватиме. І е, уже в квітні наша організація пройшла через стратегічне планування, де е, ресурсний центр став одним із стратегічних напрямків роботи нашої організації на наступні три роки.